Матеріал, з яким ви працюєте на монтажі, має особливість накопичуватись, і якщо ви хочете зберігати його, щоб мати можливість повернутися до нього пізніше, вам знадобляться нові і нові жорсткі диски для того, щоб все це зберігати. Але дуже часто ми знімаємо набагато більше матеріалу, ніж потім використовуємо на фінальному монтажі. І саме про те, як зібрати всі ці файли автоматично в DaVinci Resolve і архівувати проект саме з тими файлами, які використовувались в цьому проєкті, ми поговоримо сьогодні. Отож, ми в DaVinci Resolve, і ось так виглядає таймлайн мого попереднього відео про мультикамерний монтаж. А ось тут є попередній таймлайн, версія 3, це була версія 4, версія 2 і 1 зараз вимкнена, щоб вони у мене не забирали пам'ять. До речі, як це зробити? Ось тут натискаєте на таймлайн і натискаєте Disable, і тоді він вимкнеться. Тобто програма його не буде бачити, не буде на нього звертати увагу, а потім його можна буде знову включити. Для багатьох своїх проєктів я знімаю набагато більше, ніж я потім використовую. В цьому проєкті, наприклад, я повністю майже його перезняв. Тобто у мене є ось зняте відео себе, ось screen recording, але потім, коли я почав монтувати, я зрозумів, що мені не подобається, як це виглядає, і перезняв повністю весь матеріал. Нам треба зараз дізнатись, які з цих файлів можна видалити із проєкту і потім з жорсткого диску. Переходимо у вкладку Media, і тут нам буде дуже зручно працювати з цими файлами. Якщо у вас виглядає ось таким чином, варто переключитись на лист, тоді буде відображатись ось таким чином. І ось тут, якщо ви натиснете, ні, не тут, а ось тут, то буде список того, що ви можете побачити в цьому списку. І нам зараз важливо usage. Ось тут usage. Його зараз не видно, треба крутанути ось сюди. Ось воно. Тягнемо вперед на цю сторону, для того, щоб нам було видно, скільки разів кожен файл використовувався в тому чи іншому таймлайні. Нам зараз важливо побачити ті кліпи, які використовувались 0 разів. Натискаємо на Usage, і ось всі ці кліпи, які відображені ось тут, вони використовувались 0 разів. Таким чином, це були кліпи, які не використані взагалі в цьому проєкті. Мало того, якщо ми виділимо не тільки цю папку New, з якої я використовував кліпи в фінальній версії цього таймлайну, а перейдемо в папку ось так, наприклад, виділимо їх всі, то ми побачимо, скільки кліпів у нас висить невикористаних. Якщо ви змонтували з попередньої версії кліпу, потім воно вам не сподобалось і ви змонтували з нової версії кліпу, він буде показуватись як використаний. Наприклад, ось цей кліп використано два рази, і, можливо, я використав його в попередній версії монтажу. Для цього вам треба спочатку подивитись на те, які таймлайни у вас є в роботі. Крім такого налаштування вручну, ми також можемо використати функцію, яка в DaVinci Resolve називається Smart Bins. Ось тут у мене вона включена. Якщо ви її не бачите, то ось сюди натискаємо і натискаємо Smart Bins, Show Smart Bins. Що вона означає? Якщо ми зайдемо сюди і зробимо Add Smart Bin, DaVinci Resolve пропонує нам обрати всі файли, які мають певні налаштування. Наприклад, ми обираємо ось тут Usage, ось Usage. Це налаштування рівняється 0. І тепер DaVinci Resolve, якщо ми натиснемо Create, в цій папці будуть всі-всі-всі-всі-всі файли, які в цьому проєкті використовуються 0 разів. І ми можемо натиснути Clip Name, тобто, щоб вони йшли по назві, відкрити Finder, і ось тут повидаляти, подивитись по номерах і видалити ці файли навіть з вашого жорсткого диску. Наприклад, тут 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 не використовувались. Ось ці файли можна видалити. Коротко нагадаю, що ви можете підтримати мій канал фінансово, щоб я міг продовжувати робити такі ролики за допомогою доната на Mонобанку, посилання на яку є в цьому відео, а також за допомогою підписки на Buymeacoffee. Тим, хто це вже робить, дякую. Для того, щоб не робити все це вручну, в DaVinci Resolve є Media Management, який дозволяє автоматично зберігати, архівувати проект. Відкриваємо файл Media Management, і ось тут в першому налаштуванні можна працювати конкретно з усім проектом. Також можна архівувати конкретні таймлайни. Наприклад, ви робили кілька версій одного і того ж таймлайну, і у вас є фінальна версія. Наприклад, у мене це Main 4. Якщо у вас в проєкті є кілька таймлайнів, які вам важливі, і ви хочете архівувати весь проєкт з усіма файлами. Наприклад, у мене, якщо я зараз включу ось тут All Media, то всі файли, які використані в ньому, займають 73 гігабайти. Це доволі багато. Але ви знаєте, я вже казав, що я знімав, ну і ми тут бачили, що не всі вони використовуються. Тому якщо я натисну Used Media, тобто це тільки ті файли, які використані хоча б в одному таймлайні, одразу розмір зменшиться до 28. Але в DaVinci Resolve є ще одне налаштування. Ми можемо перекодувати ці файли і зробити таким чином, щоб з обох сторін у них було певна кількість фреймів для того, щоб можна було потім до них повернутися і, наприклад, зробити перехід. Ось тут я зазвичай ставлю 50.
І таким чином у нас буде не 28, вдвічі менше, 15 ГБ. Ми натискаємо Use Project Name Subfolder, зберігаємо ось це для того, щоб DaVinci Resolve не поклав всі-всі-всі файли в одну папку. Ми зберігаємо ієрархію папок. І можете натиснути ось тут, якщо хочете, щоб DaVinci Resolve створив новий проект і зробив посилання, лінки в цьому проекті на нову папку і файли, які будуть лежати в ній. І ось тут, звичайно, можна обрати, куди саме ви будете архівувати. Я створив нову папку і сюди DaVinci Resolve покладе всі-всі-всі файли, перекодує їх і покладе в цю папку. І натискаємо Старт. І тут у мене стався затик. DaVinci Resolve просто вилетів посередині процесу і не створив ані файла проекту, ані самих файлів. Тому, на жаль, я не можу порекомендувати вам цей процес робити постійно. З іншими проектами у мене такого не бувало. Це перший раз, коли таке було, і прямо при запису цього відео. Але є інший варіант, як зробити це правильно і так, щоб точно не вилітало. Я вже спробував, і це працює. Треба зробити наступним чином. Знов заходимо в Media Management і робимо архівацію всього проекту. Тобто всіх файлів, які використані. Тобто, ось тут вибираємо не All Media, не всі 75 чи скільки там гігабайтів, а тільки Used Media. І, звичайно, ми ставимо також тут 0. Ці налаштування нам вже не важливі, тому що ми не будемо перекодовувати нічого, але ось це налаштування важливо для того, щоб були створені правильні папки. Знову ж таки, відкрию папку. Тут створю нову папку 222 і натисну Open. І тепер DaVinci Resolve всі файли, використані в цьому проєкті, скопіюю в цю папку. Натискаємо Start і чекаємо на результат. Це може зайняти певний час, в залежності від того, наскільки багато файлів у вас використано. У мене це приблизно 3 хвилини. І коли процес закінчився, відкриваємо цю папку. І ось наша папка Footage. І ось всі файли, які я знімав на камеру, і всі файли, які були зняті з запису екрану. І залишилась ще одна дуже важлива річ – експортувати проект. Заходимо в файл, Export Project, знаходимо папку, куди ми будемо архівувати, 222, називаємо і зберігаємо. І якщо знову відкриємо нашу папку, то побачимо ось тут файл проекту. І якщо ми захочемо його імпортувати в певну базу даних в DaVinci Resolve, то заходимо ось сюди, файл, Project Manager. Давайте створимо тут окрему папку. Папку 111.
Заходимо в цю папку і імпортуємо проект. Натискаємо сюди Import Project, проект. Він імпортується, відкриваємо і тепер зможемо з ним працювати. Ставте лайк, якщо це відео вам сподобалось, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео, а в цьому відео ви зможете побачити щось, що вам порекомендує YouTube з мого каналу. До нових зустрічей!